Осінь – це пора, коли селянин завершує свій рік на городі, збирає врожаї, знімає останні помідори, прибирає картоплю, а на ягіднику саме час подбати про малину. Багато хто думає, що після збору ягід можна про неї забути до весни. Але це одна з головних помилок. Малина – рослина ніжна, хоч і виглядає міцною. Вона не прощає недбалості восени, бо саме зараз закладає бруньки, з яких наступного літа підуть плодоносні пагони. Якщо восени не зробити потрібні кроки, весною вже нічого не виправиш. Кущ ослабне, підмерзне або просто не дасть ягід. Осінній догляд за малиною – це, по суті, інвестиція в майбутній урожай. Кожен досвідчений господар знає, як підготуєш кущ восени, так він і віддячить улітку. Якщо запустити малинник, не зрізати старі пагони, не внести поживи, рослина почне хворіти, витягуватиметься, ягоди стануть дрібними, а врожайність помітно впаде. Навіть найкращі сорти не врятують ситуацію, якщо ґрунт виснажений, а кущ обтяжений зайвими гілками. Тому не дивно, що досвідчені садівники кажуть: малина любить працюючі руки восени. Осінь – це не просто перехідний період між літом і зимою. Для малини це ключовий момент, коли вона накопичує сили, відпочиває після плодоношення і готується до морозів. Якщо дати їй спокій у цей час, без допомоги, то наступного року кущ не зможе повноцінно відновитися. У природі дика малина виживає, але на городі ми прагнемо не просто виживання, а солодких, великих ягід, відра плодів, які тішать око. І тут без людської руки не обійтися. Саме тому потрібно знати, чого не можна робити восени, бо саме помилки на цьому етапі забирають у нас найцінніше – урожай. Часто помилки роблять навіть ті, хто доглядає за малиною не перший рік. Хтось думає, що раз обрізав, і досить, інші, навпаки, зрізають усе під корінь. Одні вносять забагато добрив, інші забувають підживити зовсім. Дехто накриває кущі плівкою, думаючи, що так захистить від морозів, але натомість лише створює умови для гнилі. Усі ці дрібниці здаються незначними, але саме вони визначають, чи буде ваш малинник квітучим і врожайним, чи перетвориться на занедбані зарості. У селі осінній догляд за малиною часто роблять у вихідні, коли закінчуються всі інші роботи.
Люди збираються на городах, обговорюють, хто як доглядає свої кущі. І тут добре видно різницю між досвідом і поспіхом. Той, хто знає, як поводитися з малиною, не буде братися за секатор абияк. Він подивиться на кожен пагін, згадає, які плодоносили цього року, а які ще ні. Бо не можна зрізати все підряд. Це як вирубати сад, що ще не встиг дати плоди. А ось недосвідчений господар часто просто косить усе до землі, думаючи, що так легше. А потім весною дивується, чому нічого не росте. Ще одна причина, чому тема осіннього догляду така важлива, це зміна клімату. Зими стали непередбачувані. То морози різкі, то відлиги, то вологість така, що ґрунт не встигає просохнути. У таких умовах малині важко. Якщо її не підготувати, вона може вимерзнути або навпаки випріти під час потепління. Тому навіть ті, хто раніше не надавав значення укриттю, тепер замислюються, як захистити кущі від погодних примх. Особливо це важливо для ремонтантних сортів, які плодоносять до пізньої осені. Вони часто не встигають увійти в спокій і стають беззахисними перед першими морозами. Малина – рослина вдячна, але з характером. Вона любить порядок, легку землю, достаток вологи і повітря, але не терпить застою води чи надлишку азоту. Коли восени господар не звертає уваги на ці дрібниці, кущ починає слабшати. Тоді з'являються шкідники, грибки, гниль, які зиму переживають і навесні швидко розмножуються. І тоді замість молодих зелених пагонів маємо чорні, сухі, поламані стебла. Щоб уникнути цього, треба восени дати малині все потрібне – чистоту, поживу й спокій. У народі кажуть, що посадив восени, збереш удвічі більше навесні. І це стосується не лише садіння, а й догляду. Бо восени ми не просто прибираємо город, а готуємо землю до нового життя. Кожен кущ малини – це наче маленьке господарство, що потребує уваги. Треба вчасно прибрати сухі гілки, розпушити землю, підгодувати перегноєм, а потім обережно захистити від холоду. Якщо цього не зробити, узимку мороз зробить свою справу, коріння підмерзне, бруньки загинуть і про врожай можна буде забути. Осінній догляд за малиною – це не складна наука, але й не справа на швидку руку. Потрібно знати міру в усьому: коли зрізати, чим удобрити, коли накривати. І головне – не повторювати типових помилок, які роблять більшість господарів.
Адже часом достатньо однієї невдалої дії, щоб втратити рік праці. І тоді вся весняна надія на солодкі ягоди зникає. Тому восени треба діяти розумно, не поспіхом, не аби було. Малина любить уважність, і той, хто це розуміє, завжди буде з урожаєм. Отже, щоб не залишитися без ягід наступного літа, слід пам'ятати: осінь – це не кінець сезону, а початок нового. Саме зараз визначається, скільки радості принесе малинник через кілька місяців. І якщо зробити все правильно, без поспіху, з любов'ю та розумінням, то вже наступного літа ви побачите результат своїх старань у кожній соковитій ягоді. Правильний осінній догляд за малиною складається з трьох головних кроків: обрізка, підживлення і укриття. Саме ці дії визначають, наскільки здоровим буде кущ і яким урожаєм він віддячить. Але головне – знати, як робити це розумно, не знищивши те, що ще має плодоносити. Адже малина – рослина примхлива, і будь-який поспіх або зайва ревність можуть нашкодити більше, ніж лінь. Почнемо з обрізки. Це, мабуть, найважливіше, що треба зробити восени. Старі пагони, які вже віддали свій урожай, забирають силу в молодих. Вони затіняють малинник, створюють середовище для грибкових хвороб, а ще взимку, під вагою снігу, можуть поламати здорові гілки. Тому восени, після перших заморозків, коли листя вже опало, треба уважно пройтися по кожному кущу. Усі пагони, що плодоносили цього року, зрізають під самий корінь, без залишку. Їх легко впізнати, вони темніші, жорсткі, часто з тріщинами на корі. Молоді ж пагони, світлі, гнучкі, міцні, саме вони дадуть ягоду наступного року. Їх не чіпають, лише при потребі трохи вкорочують, залишаючи близько метра заввишки, щоб не ламалися від вітру. Багато хто робить помилку, зрізаючи все підряд або, навпаки, залишаючи все як є. Перше призводить до того, що навесні нічого не росте, кущ просто не має пагонів для плодоношення. Друге – до загущення, і тоді ягоди дрібні, а врожай мізерний. Тому треба знайти золоту середину, залишити 6-8 найміцніших пагонів на кущі, решту видалити і обов'язково прибрати всі обрізані гілки з ділянки, бо в них зимують шкідники – малинова муха, стебловий галиця, личинки жуків. Якщо залишити їх лежати, весною вони знову візьмуться за свою справу. Коли з обрізкою покінчено, переходять до підживлення. Осінь – не час для азотних добрив, які стимулюють ріст зелені. Вони шкідливі, бо рослина не встигне підготуватися до морозів і може вимерзнути. Замість цього потрібні фосфор і калій, вони зміцнюють коріння, допомагають визріти пагонам і накопичити поживні речовини. Найпростіше внести деревну золу, склянка під кущ і легке розпушування землі. Можна також використати перепрілий гній або компост, але не свіжий, бо він може спалити коріння. Дехто робить розчин суперфосфату чи калійної солі, але якщо є можливість, краще триматися природних способів: перегній, зола, настій кропиви, розведений гній. Земля під малиною любить органіку, бо вона не лише живить, а й покращує структуру ґрунту. Після підживлення варто розпушити землю. Не глибоко, на 5-7 см, аби не пошкодити коріння. Це допоможе повітрю потрапити до нижніх шарів і знищить бур'яни. А потім бажано замульчувати грядку соломою, сіном, тирсою чи перегноєм. Такий шар утримає вологу, не дасть ґрунту пересихати, а взимку стане природним утепленням. Дехто накриває малину плівкою, думаючи, що це захист. Але плівка – ворог повітря. Під нею накопичується волога, і рослина може випріти. Краще використовувати природні матеріали, які дихають. Третій етап – укриття від морозів. У південних районах це роблять не завжди, але в середній та північній смузі без цього не обійтися, особливо якщо зими без снігу. Найкращий час – коли температура опускається до нуля, але земля ще не промерзла. Пагони обережно пригинають до землі, зв'язують по кілька разом і фіксують шпильками або дерев'яними гачками. Потім присипають сухим листям або лапником, можна трохи землею, але не надто щільно. Головне, щоб кущ дихав, а не парився. Якщо просто залишити його стояти, мороз вдарить, і верхівки підмерзнуть, бруньки загинуть, і тоді на весну не буде плодоношення. Варто також звернути увагу на стан ґрунту. Якщо ділянка в низині, де збирається вода, треба зробити невеликий ухил або канавку для стоку. Надлишок вологи взимку часто стає причиною гниття коренів. Добре допомагає і підсипання землі навколо кущів, створюючи невеликі горбки. Це одночасно і захист, і підтримка для пагонів. Ще одна важлива річ – профілактика шкідників і хвороб. Після обрізки малину можна оприскати слабким розчином мідного купоросу або настоєм часнику. Це допомагає знищити спори грибків, що залишаються на корі. Такі прості заходи позбавляють від багатьох проблем навесні, коли хвороби починають активізуватися. Не менш важливо прибрати все опале листя, особливо хворе, його краще спалити, щоб не дати шкідникам зимувати поруч із рослиною. Усі ці роботи не займають багато часу, але їх треба робити послідовно і з розумінням. Найгірше, що може зробити господар, це поспіхом обрізати, підживити абияк і залишити кущ на призволяще.
Малина, як і будь-яка жива істота, потребує турботи. Якщо восени дати їй правильний догляд, вона віддячить сторицею. І навпаки, якщо знехтувати елементарними правилами, врожай буде слабкий або зовсім зникне. Запам'ятайте три головні кроки: обрізати, підживити, укрити. Але зробити це треба не для галочки, а з думкою, що кожен рух – це запорука майбутнього літа, бо малина не пробачає байдужості. Хто догляне її восени, той збиратиме відра солодких ягід у липні, а хто полінувався, буде тільки дивитися, як сусід носить повні кошики. Наші діди і бабусі знали силу землі і природу малини краще за будь-які книжки. Вони не мали спеціальних добрив, не мали секаторів із тонкими лезами чи сучасних агроволокон, але їхні малинники щороку рясніли ягодами. Секрет був простий: уважність, спостереження і повага до рослини. Вони дивилися не на календар, а на небо, на колір листя, на запах землі. І кожну осінь знали: якщо не подбати про кущ тепер, взимку мороз зробить своє. Старі господарі обрізали малину не поспішаючи. Пам'ятаю, як дід виходив у сад, дивився, які пагони вже віджили своє, а які ще молоді. Він завжди казав: малина, як людина, старе треба відпустити, щоб молоде мало місце рости. Зрізав ножем, не залишаючи пеньків, бо знав, що в зрізах люблять зимувати шкідники. Потім складав гілки в купу і одразу спалював, не кидав під кущі. Каже: не тримай хворобу біля здорового. Тоді ніхто й не чув про мідний купорос чи фунгіциди, але малинник був чистий і міцний. Замість покупних добрив дід використовував те, що було під руками. Брав золу з печі, змішував її з попелом від гілок, додавав трохи перегною з компостної ями. Каже: зола – то і ліки, і хліб для землі. Посипав під кожен кущ і обережно розпушував землю сапкою. Ніколи не копав глибоко, бо знав, корінь малини близько під землею, можна легко пошкодити. А потім накривав землю листям чи сіном, щоб не пересихала. Це і є той самий мульчувальний шар, про який тепер говорять агрономи, тільки раніше його робили інтуїтивно, від серця. Щодо укриття, то в селі колись не було ніяких дуг чи нетканих матеріалів. Люди просто нахиляли пагони до землі, придавлювали гілками або старими дошками. Інколи клали зверху ялиновий лапник, якщо був під рукою. Важливо було, щоб кущ не стояв голим перед морозом.
Усі розуміли: якщо хочеш ягоди, допоможи рослині пережити зиму. Дехто ще притрушував землею нижню частину куща, казали, що так тепліше. І навіть коли морози сягали 30 градусів, малина навесні оживала, зеленою смугою піднімалася вздовж тину. Звичайно, з часом усе змінилося, тепер маємо безліч нових сортів, які плодоносять до пізньої осені, маємо сучасні добрива, стимулятори росту, захисні плівки. Але разом із тим багато хто перестав дивитися на саму рослину. Сучасні садівники часто покладаються на інструкції на упаковках, забуваючи, що кожен малинник має свій характер. Один росте на сонячному схилі, інший – у вологій низині, і для кожного потрібен свій підхід. Наприклад, нині багато хто вносить занадто багато мінеральних добрив. Думають, чим більше, тим краще. А виходить навпаки, кущ жирує, гілки ростуть високі, але ягід мало або вони кислі. У старовину цього не було, бо ніхто не сипав зайвого. Землю підживлювали помірно, раз на рік-два і завжди органічно. Від того малина мала природний смак, аромат, соковитість. Є ще одна цікава відмінність між минулим і сучасністю – ставлення до порядку в малиннику. Колись кущі садили в один ряд, залишаючи між ними широкі проходи, бо люди знали – повітря і сонце – найкраща профілактика. А тепер часто садять густо. По два-три кущі поруч, не залишаючи місця, влітку тінь, волога, ідеальні умови для гнилі. Старі господарі ніколи так не робили. Вони розуміли, що краще мати кілька сильних кущів, ніж хащі слабких. Також у народі завжди вірили у знак землі. Якщо малина почала давати менше ягід, це знак, що ґрунт втомився. Тоді дід радив переносити малину на інше місце, дати старому спочити. Він казав: малина не любить жити на одному місці більше 7 років. І справді, після пересадки врожай знову зростав. Тепер про це говорять агрономи, що малина виснажує ґрунт, і її треба оновлювати. Але селяни знали це без жодних книжок, бо спостерігали, як поводиться земля. Ще одна порада з минулого – боротьба з бур'янами. У старих садах бур'яни не косили тримерами, як нині, а вибирали вручну, по одному. Бо знали, що механічне зрізання залишає коріння, і воно знову росте. А коли вибираєш руками, земля дихає.
І це справді давало ефект. Малинник не заростав, кущі були чисті, ягоди не гнили від зайвої вологи. Сучасні господарі мають свої хитрощі. Наприклад, замість старого укриття гілками тепер використовують агроволокно. Воно легке, пропускає повітря, зручно класти і знімати. Також придумали шпалери, щоб пагони не ламалися під вагою ягід. Але головне правило залишається тим самим: не можна залишати кущ на призволяще. Осінь – це час догляду, не ліні. І старі, і нові методи згодні в одному. Малину треба берегти, як хліб на столі. Є й народні прикмети, пов'язані з малиною. Казали, якщо малина рясно цвіла влітку, восени треба обрізати раніше, бо зима буде люта. А якщо осінь довга й тепла, не поспішай із укриттям, інакше випріє. Люди жили в гармонії з природою, слухали її. Тепер ми маємо прогнози погоди, графіки робіт, але іноді все одно помиляємося, бо не дивимося на саме життя рослини. А малина завжди показує, що їй потрібно. Якщо листя довго не опадає, значить, поспішати не варто. Якщо пагони гнуться і стають крихкими, пора пригинати. Отож поєднання старих і нових методів – це найкращий шлях. Від дідів варто взяти простоту, уважність, ощадливість, а від сучасності – точність і зручність. Якщо зрозуміти логіку природи, а не лише читати інструкції, малина щороку буде дякувати рясними солодкими ягодами. І, може, саме тому старі люди завжди казали: доглядай малину восени, щоб улітку душа співала. Осінні роботи в малиннику завершуються тоді, коли кущі вже спокійно стоять під легким укриттям, земля вкрита перегноєм, а господар може подивитися на свою працю з полегшенням. Але справжній результат буде видно не зараз, а навесні, коли з-під землі проб'ються міцні зелені пагони. І саме тоді стане зрозуміло, хто доглядав свою малину з розумом, а хто робив усе абияк. Бо малина пам'ятає турботу, як добра людина, відповідає вдячністю і силою. Отже, підсумуймо найголовніше. Перше. Не поспішайте восени, але й не відкладайте роботу надовго. Малина не любить ані холоду, ані перезволоження, тому всі основні роботи – обрізку, підживлення, укриття – треба зробити до того, як земля остаточно промерзне. Краще кілька днів попрацювати з розумом, ніж потім усе літо шкодувати за зіпсованим врожаєм. Друге. Не обрізайте все підряд.
Залишайте лише ті пагони, які ще не плодоносили. Старі стебла забирають силу, молоді дають життя. Це правило старе, як сама земля, і воно завжди працює. Якщо залишите забагато гілок, отримаєте густі зарості, але мало ягід. Якщо зріжете все, доведеться чекати рік, поки кущ відновиться. Золота середина – ключ до всього. Третє. Годуйте землю, а не лише рослину, бо без живої, пухкої, теплої землі не буде ніякого врожаю. Найкраще підживлення восени – це органіка, перегній, компост, зола. Не кидайте в ґрунт хімію, не женіться за швидким ефектом. Земля любить природне і тоді сама ділиться своєю силою. Після підживлення не забувайте про розпушування та мульчування. Це прості речі, але вони творять чудеса. Четверте, не вкривайте малину плівкою. Це, мабуть, одна з найпоширеніших помилок. Люди думають, що роблять добро, а насправді запарюють кущ. Краще накрити соломою, гіллям, старим мішковим полотном усе, що пропускає повітря і вологу. Плівка ж не дихає, під нею накопичується конденсат, і коріння починає гнити. Пам'ятайте, головне не утеплити, а захистити від вітру і різких перепадів температури. П'яте. Не залишайте обрізані гілки під кущами. Це справжнє лихо для майбутнього врожаю. У них зимують шкідники, які потім навесні розповзаються по всьому саду. Спаліть їх або винесіть подалі. Так само приберіть усе опале листя, навіть якщо здається, що воно чисте. Листя – це ковдра для комах. І весною вони прокинуться раніше, ніж ваша малина. Шосте. Дивіться на погоду, а не лише на календар. У різні роки осінь буває різною. І якщо цього року вона тепла й довга, не поспішайте пригинати кущі, а якщо мороз приходить рано, дійте швидше. Не слухайте порад, де вказано точну дату. У кожному регіоні свій час. Природа сама підказує, якщо листя опало, а земля ще не мерзне, це ваш момент. Сьоме. Не бійтеся оновлювати малинник. Якщо кущі вже старі, слабкі, урожай зменшується, не шкодуйте їх. Викопайте кілька найкращих пагонів і пересадіть на нове місце. Земля повинна відпочивати, і малина це відчуває. Через рік-два старе місце можна знову використовувати, воно відновиться, наповниться силами. Так робили наші предки, і це завжди давало результат. І нарешті, головне правило – робіть усе з любов'ю. Бо земля відчуває, коли до неї ставляться з душею. Кущ, який доглядають із розумінням, завжди росте краще. Не треба поспішати, не треба для галочки.
Краще зробити менше, але якісно. Кожен зріз, кожна пригорща перегною, кожне пригинання – це турбота, яка потім повертається сторицею. Малина, як добра господиня. Якщо до неї з повагою, то вона й віддячить. Якщо ж нехтувати, образиться. Усе просто. Навесні згадаєте, що восени зробили не так. І тоді вже нічого не виправиш. Тому слухайте досвід, не поспішайте, не шкодуйте сил. Бо восени ви не просто доглядаєте кущ, ви готуєте собі солодке літо, повне ягід, запахів і спогадів. Пам'ятайте народну мудрість. Хто восени малину береже, того влітку діти й внуки з мисками не розженеш. Це не просто слова, це істина, перевірена часом. І якщо ви зараз, у прохолодні дні, зробите все правильно, то наступного літа, стоячи серед зеленого малиннику, ви відчуєте, як природа дякує вам за кожну краплю праці. І тоді зрозумієте, що осінній труд – це не обов'язок, а радість. Бо малина – це символ щедрості землі, і вона завжди віддає все тому, хто дбає про неї з добрим серцем.